Коли я встановив спа-басейн від спагалаксі, життя стало інакшим. Тепер мій вечір – це не телевізор і телефон, а гаряча вода, тиша і спокій. Після роботи я занурююсь у гідромасаж, і все, стресу як не було. Я почав краще спати. Без прокидань, без думок в голові. Прокидаюсь, і тіло відпочиле, а мозок свіжий. Е, Діти теж у захваті. Раніше їх не відтягнеш від гаджетів, а зараз е, самі просять ввімкнути спа. Е, Це перетворило наш двір у місце, де всі хочуть бути. І виглядає він, чесно кажучи, як з журналу. Усе дуже просто в догляді. п'ять хвилин на тиждень е, і кришталево чиста вода. Чесно, скоро шкодую, що не зробив цього раніше. Спа став не просто покупкою, а інвестицією в себе, в родину і в настрій. Якщо хтось вагається, не чекайте, це краще, ніж відпустка. Це ваша особиста релакс-зона на кожен день. Е, Дякую, спагалаксі. Ви справді змінюєте життя.